Служба безпеки України систематично виявляє осіб у мережі інтернет, які є прихильниками путінського режиму. Цього разу у поле зору спецслужби на Полтавщині потрапило п'ятеро мешканців міста Кременчука, міста Горішні Плавні, Миргороду та Миргородського району.
Усі зазначені особи на своїх сторінках у забороненій соціальній мережі розміщували пости, які виправдовували або заперечували збройну агресію РФ, а також глорифікували її учасників. Фігуранти закликали вклонитися російському солдату, героїзували учасників так званої Z-операції, а також називали захоплені Росією міста і села України територіями, які були визволені.
У межах раніше відкритих кримінальних проваджень СБУ провела обшуки за місцями проживання зазначених осіб і вилучила телефони та комп'ютерну техніку з доказами протиправної діяльності.
Крім того, було проведено ряд експертиз, які підтвердили наявність у зазначених публікацій ознак кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 436 прим. 2 Кримінального кодексу України, виправдовування, визнання правомірної або заперечення збройної агресії РФ проти України і глорифікації її учасників.
Їм загрожує покарання у вигляді обмеження волі на строк до 5 років або позбавлення волі на той самий строк з конфіскацією майна або без такої.
Оперативні та слідчі дії проводилися співробітниками УСБУ в Полтавській області спільно зі співробітниками ГУНП в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури.
Анна Литвин, Кременчуцькі новини.